Євангелія від Іоанна, розділ 7, тлумачення. У цьому розділі головні теми: незрозумілість Ісуса для людей, Його вчення від Бога, обіцянка Святого Духа та релігійні лідери, які намагаються його схопити. Перший. Ісус іде на свято Кучок, вірші 1-13, сюжет. Брати Ісуса, які ще не вірили в нього, кажуть, щоб він пішов у Єрусалим і показав себе світові. Ісус відповідає: «Мій час ще не настав». Він таємно приходить на свято Кучок, єврейське свято подяки за врожай. Люди сперечаються про нього. Одні кажуть, що він добрий, інші, що він обманщик. Значення. Брати Ісуса не вірили в нього, навіть найближчі люди можуть не розуміти Божої місії. Ісус не підкоряється людським очікуванням, а діє за Божим планом. Думки про нього розділені, і це триває до сьогодні. Другий. Ісус навчає в храмі, вірші 14-18. Сюжет. Усередині свята Ісус починає навчати, і люди дивуються, бо Він не навчався в рабинських школах. Ісус каже: «Моє вчення не моє, а того, хто мене послав». Він звинувачує юдеїв у тому, що вони хочуть його вбити, хоча самі не виконують закону Мойсея. Він нагадує, що зцілив хворого в суботу, Івана 5, 1, 15, і каже: «Не судіть за виглядом, а судіть справедливим судом». Значення. Ісус говорить від Бога, а не від себе. Релігійні лідери судять поверхнево, а не шукають істину. Люди не розуміють, що насправді порушують закон, навіть коли думають, що його дотримуються. Третій, чи Ісус Христос, вірші 25-36. Сюжет. Люди дивуються, чому Він відкрито говорить і його не хапають. Вони сумніваються, бо знають, звідки він, з Назарету, а Месія має прийти таємничо. Ісус каже: «Ви знаєте, звідки я, але я прийшов не сам від себе, а від того, хто послав мене». Лідери намагаються його схопити, але ніхто не може, бо його час ще не настав. Він каже, що піде туди, куди вони не зможуть прийти, натяк на Вознесіння. Значення. Люди мають неправильні очікування щодо Месії. Божий план керує всім, ніхто не міг схопити Ісуса, поки не настав його час. Ті, хто не приймає його, не зможуть піти туди, куди він іде, до Отця. Четверта обітниця Святого Духа, вірші 37-39. Сюжет. У останній день свята Ісус голосно вигукує: «Хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, з того нутра ріки живої води потечуть». Євангеліст пояснює, що це про Святого Духа, якого ще не було дано. Значення: Ісус – джерело живої води, Духа Святого. Святий Дух буде даний віруючим після Воскресіння Ісуса. Це обітниця нового життя, наповненого Божою силою.
П'яте розділення між людьми. Вірші 40-53, сюжет. Одні кажуть, він справді пророк. Зренія інші, він Христос. А дехто заперечує, бо Месія має бути з Вифлеєму, а не з Галилеї. Вони не знають, що Ісус народився у Вифлеємі. Лідери гніваються, що сторожа не схопила Ісуса. Никодим, один із них, намагається захистити Ісуса, але його висміюють. Значення. Люди сперечаються про Ісуса, так було тоді і так є сьогодні. Релігійні лідери вже вирішили відкинути Ісуса, навіть не слухаючи Його. Никодим показує приклад чесного пошуку істини, хоча й боїться відкрито визнати віру. Основні уроки розділу 7. Перше. Ісус приходить за Божим планом, а не за людськими очікуваннями. Другі люди судять поверхнево, але Бог дивиться глибше. Третій Святий Дух – це живе джерело для віруючих. Четверта істина про Ісуса розділяє людей. Одні приймають Його, інші відкидають. Висновок. Іоанн 7 показує, як люди по-різному реагують на Ісуса. Дехто хоче Його прийняти, дехто відкидає, а дехто боїться зробити вибір. Але тільки той, хто вірує в Нього, отримує живу воду Святого Духа і вічне життя. Євангелія від Іоанна, розділ 8, тлумачення. Цей розділ містить глибокі істини про прощення, світло Христове, духовну свободу та справжню природу Ісуса. Він також показує протистояння між Ісусом і релігійними лідерами. Перша. Ісус і жінка, взята в перелюбі, вірші 1-11. Сюжет. Книжники та фарисеї приводять до Ісуса жінку, схоплену в момент перелюбу. Вони кажуть, що за законом Мойсея її треба побити камінням, і питають, що скаже Ісус. Ісус мовчки пише на землі, а потім каже: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине камінь у неї». Один за одним обвинувачі йдуть геть. Ісус каже жінці: «І я не засуджую тебе, іди й більше не гріши». Значення: Бог милосердний, але гріх – це серйозно. Ісус не виправдовує гріх, але дає шанс на нове життя. Люди часто засуджують інших, забуваючи про власні гріхи. Тільки Христос має владу судити, і Він приносить прощення. Другий Ісус – світло світу, вірші 12-20. Сюжет. Ісус проголошує: «Я світло світу. Хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя». Фарисеї заперечують, що Ісус свідчить про себе самого. Ісус відповідає, що Його свідчення істинне, бо Він прийшов від Отця. Значення: Ісус – єдине справжнє світло, яке веде до життя. Фарисеї сліпі духовно, бо відкидають істину. Без Христа люди перебувають у темряві гріха і смерті. Третє. Хто не вірує, помре у гріхах, вірші 21-30. Сюжет.
Ісус каже: ви помрете у гріхах ваших, якщо не увіруєте, що це я. Юдеї не розуміють його слів. Ісус говорить про своє майбутнє розп'яття. Коли піднесете Сина Людського, тоді зрозумієте, що це я. Значення: без віри в Ісуса люди залишаються у своїх гріхах. Хрест відкриє істину про нього, багато хто повірив після розп'яття та воскресіння. Це я натяк на божественне ім'я «Я є той, хто є». Вихід 3, 4, 14. 4. Істина свобода у Христі. Вірші 31-47. Сюжет. Ісус каже: якщо перебуватимете в моєму слові, то пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Юдеї заперечують: ми нащадки Авраама і ніколи не були рабами. Ісус пояснює: кожен, хто чинить гріх, є рабом гріха. Якщо Син визволить вас, то справді будете вільні. Він також говорить, що юдеї не є справжніми дітьми Авраама, бо хочуть його вбити. Ісус каже: ваш батько диявол, і ви хочете виконувати його бажання. Значення: справжня свобода – це не фізична свобода, а звільнення від гріха через Христа. Тільки Ісус може звільнити нас від духовного рабства. Приналежність до Божого народу визначається не кров'ю, а вірою. П'ятий. Ісус вічний, вищий за Авраама, вірші 48-30. Сюжет. Юдеї звинувачують Ісуса в богохульстві. Ісус каже: якщо хто зберігатиме моє слово, той не побачить смерті повіки. Юдеї обурюються. Ти більше, ніж Авраам? Ісус відповідає: перш ніж Авраам був, я є. Юдеї хочуть побити його камінням, але він ховається і виходить із храму. Значення: Ісус вічний, він існував ще до Авраама. Його слова «Я є» – це пряма заява про його божественність, відсилання до Виходу 3, 4, 14. Юдеї зрозуміли, що він називає себе Богом, і хотіли його вбити. Основні уроки розділу 8. Перше. Бог дає прощення, але закликає до покаяння. Другий. Ісус – світло світу, без нього люди перебувають у духовній темряві. Третя справжня свобода – це свобода від гріха, і тільки Христос може її дати. Четвертий. Ісус – вічний Бог, а не просто пророк. Висновок. Іоанн 8 відкриває нам істинну природу Ісуса. Він Син Божий, світло світу, єдиний, хто дає свободу від гріха. Але люди або приймають його і отримують життя, або відкидають і залишаються у темряві. Євангелія від Іоанна, розділ 9, тлумачення. У цьому розділі розповідається про зцілення сліпого від народження та духовну сліпоту фарисеїв. Ісус показує, що Він світло світу, яке відкриває духовний зір тим, хто вірить у нього.
Перше зцілення сліпого від народження, вірші 1-12. Сюжет. Ісус бачить чоловіка, який був сліпим від народження. Учні питають, хто згрішив, він чи його батьки? Ісус відповідає: ні він, ні його батьки, але щоб діла Божі виявилися на ньому. Він плює на землю, робить грязь, намащує сліпому очі та каже йому вмитися в купальні Силоам. Сліпий вмивається і отримує зір. Люди дивуються, чи це справді той самий чоловік. Значення. Не кожні страждання є наслідком гріха. Іноді Бог допускає труднощі, щоб показати свою славу. Ісус – світло світу. Він не просто зцілює фізично, а дає духовний зір. Послух веде до благословення. Сліпий міг би засумніватися, але виконав наказ Ісуса і отримав зцілення. Друге розслідування фарисеями, вірші 13-34. Сюжет. Фарисеї дізнаються про зцілення і гніваються, бо Ісус зробив це в суботу. Вони допитують сліпого, а потім його батьків. Батьки бояться фарисеїв і кажуть: «Запитайте його самого». Сліпий відповідає просто: «Я був сліпий, а тепер бачу». Він ставить фарисеям питання: якщо Ісус не від Бога, то як міг зробити таке чудо? Фарисеї виганяють його з синагоги. Значення. Релігійні лідери більше турбуються про правила, ніж про істину. Вони не можуть заперечити чудо, але не хочуть визнавати Христа. Страх перед людьми заважає прийняти правду. Батьки бояться втратити свій статус у синагозі. Сліпий стає прикладом віри. Він не боїться фарисеїв і визнає Ісуса. Третій сліпий визнає Ісуса Господом. Вірші 35-38. Сюжет. Ісус знаходить вигнаного чоловіка і питає: «Чи віруєш у Сина Божого?» Той відповідає: «А хто він, Господи, щоб я вірував у нього?» Ісус каже: «Ти вже бачив його, це той, хто говорить з тобою». Чоловік падає перед ним і поклоняється. Значення. Справжнє зцілення – це не просто фізичний зір, а віра в Христа. Ісус відкриває себе тим, хто щиро шукає істину. Віра веде до поклоніння. Колишній сліпий визнає Ісуса Господом. Четверта. Духовна сліпота фарисеїв, вірші 39-41. Сюжет. Ісус каже: «Я прийшов у світ, щоб сліпі бачили, а ті, хто бачать, стали сліпими». Фарисеї запитують: «Невже й ми сліпі?» Ісус відповідає: «Якби ви були сліпі, то не мали б гріха. Але тепер кажете: ми бачимо, тому ваш гріх залишається». Значення. Фарисеї сліпі духовно, хоча думають, що бачать. Той, хто визнає свою духовну сліпоту, може отримати зір. Гордість заважає людям прийняти Ісуса.
Основні уроки розділу 9. 1. Ісус не тільки зцілює фізично, а дає духовний зір. Друге. Страждання можуть бути можливістю для Бога явити свою славу. Третє. Релігійні традиції можуть закривати людей від живої віри. Четверте. Справжнє зцілення – це віра в Ісуса. Висновок. Іоанн 9 показує, що справжньою проблемою є не фізична сліпота, а духовна. Ті, хто думають, що знають істину, можуть бути сліпими, а ті, хто щиро шукають Бога, отримують зір. Ісус – світло світу, і тільки в ньому можна знайти справжнє бачення.